У нелегкі для кожного з нас часи дуже важливо підтримувати дітей, аби навіть в умовах повномасштабної війни вони зберегли свою віру в диво, особливо якщо в цій жахливій війні вони втратили найдорожче – своїх рідних. Ми обов'язково переможемо. Саме з такими словами в Чернігові вручили новорічні подарунки дітям тих військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України.
Ми тут збираємо діток наших військовослужбовців Збройних сил України, які віддали своє життя, потрапили в полон, безвісти зникли. Хочемо привітати їх з новорічними святами, підтримати їх. Надають нам допомогу в цьому товариству «Віват Канцелярії». Дякуємо їм за підтримку.
Подарунки для привітання організатори обрали унікальні, які розвиватимуть творчість і фантазію у діточок.
Це наш принциповий підхід – допомагати зараз, ну, максимально, наскільки це можливо. І один, це один із напрямків допомоги, ну, діткам. Наша позиція полягає в тому, щоб, ну, діти не просто отримували якісь там іграшки, а щоб це були творчі набори, коли дитина може долучитись до цього процесу творчого і сама, наприклад, виготовити кульку на ялинку. В нашому випадку ми маємо таку ось кульку. <clears throat> Бачите, там нанесений силует зайчика, тобто кролика, бо рік кролика, вже є наш прапор. А далі вже ініціатива за дитиною. Тут є, звичайно, інструкція, як це можна розмалювати, і готові повністю і стаканчик, і фарби, там, і лак. І ну, виходить, що кожна дитина може створити свою індивідуальну якусь кульку новорічну на ялинку з символом року.
Святкові набори вже вручили першим власникам.
Дуже вдячні за те, що допомагають. Це дуже важливо для нас в такі часи.
Вже вирішили, як саме будете розмальовувати?
Ні.
А ялинку вже вдома встановили?
Встановили. До Миколая встигли. Вчора до нас приходив Миколай, теж привітав.
Аліна розповідає, що ялинку вдома ще не встановили, але планують це зробити найближчим часом. Всім родинам військовослужбовців вона бажає якнайшвидшого миру та здоров'я.
Бажаю щастя, ну, здоров'я, самого головного, щоб завжди посміхалися всі.
Організатори запевняють, подібні приємні сюрпризи на цьому не завершуються, а попереду ще багато цікавих ініціатив, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.